Так, друзі, щоб ви зрозуміли ситуація. Ось ця патрулька тільки що заїхала, зупинили X5 в Дрогобичі. Заїхали на заправку під колонку. Водій пішов питатися, скільки літрів. Побачили мене і на педалі дали. Ну ми зараз запитаємося, ви ж самі розумієте, що я їх просто так тепер вже точно не відпущу.
Доброго дня.
Добрий день, хлопці. Можна посвідчення ваші службові?
Наші?
Так, ваші.
Що сталося?
То я вам зараз розкажу, ви представтеся, я вам розкажу, що сталося.
Інспектор патрульної поліції. Лейтенант поліції Вовчанч.
Вовчанчин Володимир Ігорович до 25-го. А колеги вашого можна?
Добрий день.
Добрий день, можна службове посвідчення ваше?
Звичайно. Прошу.
Гуран, правда?
Та ну можна на камеру, прошу.
Ні, я зафіксую.
Ну.
Микола.
Та можна так фіксувати.
Ну, я хочу так. Микола Романович, поліцейський, до котрого не видно. Скажіть, покажіть, будь ласка.
Прошу. 26.
До 26-го. Микола по батькові.
Романович.
Микола Романович, що ви на заправці ВОГ тільки що робили?
Що маєте на увазі?
Ну, з автомобілем X5 BMW.
Ми мали бажання заправитися, але нам прийшов виклик, і ми слідуємо на виклик.
Можете мені пояснити?
Ви щось серйозно хотіли запитати?
У нас просто дійсно виклик, маємо трошки їхати.
Ви заїхали на заправку, і ви зупинили водія за порушення правил дорожнього руху.
Так.
Ви його прокатали через декілька кварталів, заїхали з ним на заправку, він заїхав ззаді вас, ви зайшли, він пішов до вас до колонки.
Який саме X?
Чорний X5. Ось буквально 2 хвилини тому я на заправці.
Ми його зупинили за те, що він на кольці здійснив маневр не з цієї смуги.
Так. Так.
Водій пояснив, що в нього спереду учбова машина їхала, довго
Там якраз їхала навчальна учбова машина, так.
Так.
стояла, він її об'їхав. Ми водію зробили зауваження згідно 22 статті.
Ви водія тягали за собою через.
Ми з його не тягали, ми поїхали, то, що він за нами десь їздив, ну мені невідомо.
Ну я ж бачив. Він за вами на заправку заїхав, він йшов вас заправляти, ви розумієте?
Чого він їхав? Він нас не йшов заправляти, він нас заправив.
Ви побачили мене,
Пане водій, він їхав за нами з якою метою, нам невідомо.
він пішов до вас. Вам показати відео?
Та показуйте, пане, як вас звати?
Ну ви ж побачите це відео, ви розумієте? Руслан.
Руслан, показуйте.
Ви заїхали на заправку, він йшов до вас, до колонки, ви під колонку зупинилися, заправитися.
Ми хотіли заправитись, нас виклик прийшов.
Так, але ви хотіли
Прийшов тут чоловік, ми повідомили, що у нас виклик, ми їдемо.
Я перепрошую, дивіться, якщо вас, ну, чесно, ми маємо їхати, у нас виклик.
Та ви собі їдьте, але не беріть хабарів, я вас дуже прошу.
Ну, та які хабарі, про що ви говорите?
Ну та от такі в гривнях, в
Хтось взяв вас.
Дивіться, Руслан,
доларах, в євро.
Ви маєте все зафіксовано, що хтось щось взяв, Руслан, про що ви говорите?
дивіться,
Я маю купа таких фактів, розумієте?
розумієте, там,
Іменно зараз по даній розмові.
Так, ну мене, ну хвильку.
дивіться,
Я просто бачив, що ви зупинилися, він пішов до вас, ви розумієте, під колонку, ви побачили мене і дали по педалі.
Я не знаю, чого він до нас йшов. Ми відкрили два. Ні, ми чому по педалі? Ми поїхали, у нас виклик, реально виклик.
а вас як, я взагалі вас, якщо чесно, ну, не дуже, перший раз бачу, чому я маю від вас втікати, ви кажете.
Про що ви говорите, я не знаю, пане Руслан.
А ви мене перший раз бачите.
Чесно кажучи, перший раз.
Ага, ну то будете тепер частіше бачити.
Ви, напевно, з якоїсь організації чи, ну, я не знаю.
Ну, напевно, так.
Дивіться, даному водію, який керував X5, зробили усне попередження, сказав, що він об'їхав перешкоду, тому що на навчальному у нас щось там, я так зрозумів, сталася помилка.
Я розумію це.
А чи він за нами їхав, чи не зміг, чесно, я не бачив ні його, ні вас.
Ви так от, ви раз розвернулися, другий раз ви поїхали, розвернулися. Ви так, він ззаді вас, на хвості сидів, ви заїхали.
Чого він за нами їздив? Може, він з такою самою метою їздив за
Можливо, він такий самий,
З
нами, як і ви.
як.
якою метою?
Ну,
От такої, як ви.
Він їхав з метою,
можливо, теж веде якусь діяльність.
От такої, як ви.
щоб не платити штраф, а заправити вам автомобіль. Я вам даю гарантію
Та ні,
Можливо, він собі таке думав, Руслан.
1001%. Я більш
Можливо,
Руслан,
ніж впевнений, що ви
він собі
добре.
так домовились.
таке думав.
Дякую за звернення, до побачення.
Не беріть хабарів, дуже вас прошу.
Ми не беремо і не робимо вам.
Ніхто не бере, ви що? Щасливо вам.
Будьте здорові.
До побачення.